Покажу рецепт смачних квашених помідорчиків на зиму під капронову кришку із гірчицею. Промиваємо ретельно наші помідори, всю зелень, чесничок, цибульку промили і на дно баночок ми склали хрін, потім часничок, зелень таку закидуємо, цибульку складаємо, складаємо листя вишні і листя смородини. Закидуємо суху гірчицю, столова ложка, одну баночку на півтора літра і столова ложка в іншу баночку, півтора літрова баночка. Беремо холодну воду із скважини, бажано, щоб вона була дуже холодна. На літр води ми беремо дві столові ложки солі і одна столова ложка цукру. І все ретельно перемішуємо. Заливаємо наш розсіл. Закриваємо капроновою кришечкою в тепле місце на три-п'ять днів. Потім можна в погріб ставити, в холодильник. Через місяць вже можна їх їсти.